Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Напишіть, будь ласка, чи часто ви споживаєте дайкон, тому що це надзвичайно низькокалорійний овоч. Він корисний тим, що в ньому є вся лінійка групи вітамінів В, фосфор, селен і йод – це необхідні речі щитовидці. Також він багатий клітковиною, він же з родини хрестоцвітних, тож він багатий клітковиною, яка буде виводити всі токсини і перероблені гормони в нижній відділ кишківника. Можна споживати термічно обробленим, але краще в невеликих кількостях в сирому, в сирому вигляді. Шкірка їстівна, дуже пахне. Ах, кор- корисний овоч. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!